Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 014, штани спортивні. Зустрічаються фірмові моделі Champion, Under Armour. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара, вага мішка 18 кг, вартість мішка становить 68,4 долара. Звертаємо вашу увагу на те, що в наявності лише два мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. В даній позиції зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Adidas, Nike, Reebok. Штани спортивні, Америка. Ціна за кілограм становить 3,8 долара, вага мішка 18 кг, вартість мішка 68,4 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. В наявності лише два мішка з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо код даної позиції 014, штани спортивні, Америка. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара. Вага мішка 18 кг. Вартість мішка 68,4 долара. Щоб здійснити замовлення, достатньо лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою поштою та Укрпочтою. Новинка цього сезону. Штани спортивні під кодом 014. Зустрічаються фірмові моделі Champion, Adidas, Nike. Ціна за кілограм становить 3,8 долара, вага мішка 18 кг, вартість мішка 68,4 долара. Звертаємо вашу увагу на те, що в наявності лише два мішка з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо написати повідомлення. Повторюємо код позиції 014, штани спортивні, Америка. Зустрічаються фірмові моделі. Ціна за кілограм становить 3,8 долара. Вага мішка 18 кг. Вартість мішка 68,4 долара. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих новинок цього сезону, вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі Viber, на сторінці Instagram та в прямих ефірах. Вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам сподобаються. Код позиції 014, штани спортивні, Америка. В наявності лише два мішка з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна. Разом до перемоги!